Это не, не компетенция полиции, это вам придется пойти в селищну сільську раду и там разбираться, потом, либо в суд, потому что полиция здесь.
Почекайте, та... А ви хто? Як вас звуть?
Я помощник дежурного.
Ви помічник е, чергового, правильно?
Да, ну конечно.
Чорноморського відділу поліції.
Чорноморського.
Чорноморського відділу поліції, вірно?
Да, так.
Дивіться, е, у, у вашій компетенції належить тільки отримати заяву та направити слідчо-оперативну групу або е, поліцію для реагування на виклик.
Це я розумію, це я розумію.
Що мені робити, вам не треба розказувати, я і сам все це знаю. По-перше. По-друге, дослухайте мене, будь ласка.
А,
По-друге, я заявив про кримінальне правопорушення, а саме підробка документів.
підробка документов, подождите.
Так.
А ну-ка, сейчас, сейчас, сейчас.
А не про те, що я не отримав відповідь.
А, это, это получается сейчас, ну, вы первый раз говорили працівники там Таїровської селищної ради не затвердили заяву. Вот это про надання соціальної допомоги.
Я вам такого не казав.
Это первое у вас было. А вот по поводу того, что вы говорите, ну, оно не зашло. Оно как бы зашло у нас как не підтвердження заяви про надання соціальної допомоги. Вот это вот первое зашло.
Дивіться, перший раз я повідомляв про те, що Таїровська селищна рада підроблює документи, а це кримінальне правопорушення, і в мене треба...
А откуда вы знаєте? У вас є докази?
Звісно, є. Якщо приїде поліція, я все надам у письмовій формі.
Тогда я, тогда я зараз направлю до вас участкового, в принципі, і ви там, і ви там будете розбиратися, тому що ми група, е,
Нащо мені участковий? Дивіться, кримінальними правопорушеннями розбирається слідчо-оперативна група у складі реагування Чорноморського відділу поліції.
розумієте, слідча оперативна. Послухайте, це оперативна група зараз на зникненні дитини, і також у них ще багато визовів. Вони поїхали на зникнення дитини, і непонятно, коли вони приїдуть.
То що, то що це, це привід не реагувати на кримінальне правопорушення, чи що?
Е, Це, це понятно, це не кримінальне правопорушення, те, що сільська, сільська рада Таїровського там відділу не, за- не затвердила вам заяву,
А яке? Та...
Та до чого вона що?
це не, це не,
Ви що, дура?
<laughs> Жін, жіночко,
Ви, вибачте, я
знала.
жіночко, послухайте.
тут стою рядом і слухаю, ви що, дура?
Послухайте мене, я зараз заявляю про те, що сільська рада підроблює документи, а не затверджує мені мою заяву. Ви дослухайте мене.
А, ну, а вот, а вы знаете, а вот э, операторы нам написали, что не затверджують заяву про надання соціальної допомоги.
Та те, що вам там написали, мені все одно, я зараз вам особисто кажу.
Ну так как оно пришло, вот я вам читаю.
Я зараз вам особисто кажу.
Я ж не знала. Я ж не знаю, что да.
Я зараз вам особисто заявляю, що Таїровська селищна рада підроблює документи заднім числом.
А вот ви знаєте, а нам це не зайшло, нам зайшло тільки заяву не затвер... не затверджують по поводу соціальної допомоги. Вот, вот що нам зайшло.
Я не знаю, що вам там не зайшло або зайшло. Я викликав Відповідний підрозділ для того, щоб відреагували на заяву про кримінальне правопорушення. Все. Все інше мене не цікавить.
Мгм. Я направ- направляю к вам участкового, вы там разберетесь, он вам посоветует, что и как делать.
Та мені не, не треба нічого рекомендувати або с- советувати.
Вот. Группа не может сорваться и поехать и, и принять у вас заявление, потому что я здесь не вижу криминального э, правопорушення.
Та ви помічник чергового, що ви можете взагалі побачити?
Сейчас я направ...
Ваша задача не бачити, а реагувати.
Зараз я передам трубку дежурному. Вот. Он э, спросит дежурного, он не хочет со мной разговаривать. Что я могу сказать?
<laughs> Я не хочу з вами розмовляти?
Он сказал, он сказал, что участковый...
Ви що там, наркотики вживаєте чи що?
Подождите.
У вас якась поведінка не відповідає обстановці.
Э, Человек сказал, что участковый, участковый ему не надо, потому что там какой-то криминал, там уже подробка в селищной раде каких-то документов задним числом. Я сказала, что участковый ему не надо. Ну, видите, там так сказала. Он сказал, что вы что говорите, не надо. Но если будет еще одна справа. Вот, вот. Да, я Потом он, он вторую сказал. Он сейчас сказал, что вторую будет. Что мне сказать ему? Молодой человек, ждите, э, к вам подъедут э, полицейские, хорошо?
Точно?
Да, тоже.
А довго чекати?
Если э, сейчас придется подождать минут двадцать пять, если что, вот это мой номер телефона.
А можна вам дзвонити, да, в будь-який час?
Да, да, конечно. Да, конечно, можно.
Дня і ночі.
Давайте.
Да, давайте, давайте.